Сьогодні я думав попробувати почати нову гру і вибрати Галицько-Волинське князівство. І крім того, я хотів спробувати зробити Київську Русь. Тут, в принципі, нема такого сценарію, хіба в мегамоді, але мегамод в мене ще не розархівувався, тому я пробую зробити просто свій сценарій і попробувати зробити це, використовуючи стандартні, без цього, не використовуючи кастомних модів або чогось подібного. Так що таке. Отже, починаємо. Перед тим як почати грати, важливо, коли ми граємо за цей рік, важливо поставити колонізацію пусток, тому що деякі народи, ну, можна складність легендарний, швидкість гри, ну давайте поставимо 200%, агресивність давайте поставимо, не знаю, 200% нехай буде, пробуємо. Або може стандарт, хай буде 200% десь посередині. Так. Колонізацію пусток вимкнули, можна, в принципі, починати. Взагалі, моя перша задача, я хотів би... Окей, спочатку треба налаштувати бюджет, так, щоб під щастя збільшувалося. І так. І перше я, напевно, зроблю приріст населення, приріст податків, поставлю трохи дослідження і поставлю ще населення. Ну, перше, мені треба було би або з Києвом, або може краще навіть з Полоцьким князівством, тому що воно сильніше за Київ. Якщо вийде, покращити стосунки і зробити результат унію, щоб утворити Київську Русь. Хочемо. О, і тобі ж в мене тут навіть появилося, я можу створити Київську Русь. Це якраз якісь. Або я можу просто оголосити унію будь-якому князівству, яке складало основу Київську Русь, тоді, по ідеї, також зможу утворити Київську Русь. Давайте подивимося, що в нас є по рівню прирості населення. Поки що небагато, добре. Попробуємо. Мало є. Бажано побудувати пару ферм, щоб можна було <clears throat> де набирати війська.
Так, де наша? Що чомусь дивно, чому у нас насправді Львів не складається. Можна було поредагувати, взагалі зайти в редагування. Зайти в редагування. Так, Полоцьк щось на мене образилось. Це погано, тому що я хотів з Полоцьким князівством утворити союз. Добре, давайте тоді подивимося, хто у нас після Полоцького. Взагалі, Полоцьке поле сильне, але те ще просто покращимо зі всіма князівствами, і з Чернігівським, і зі Смоленським. І може знову Руську Республіку кладемо союз і мир, подивимося, чи вийде. Полоцьке князівство щось не хоче зі мною дружити, не тільки Полоцьке, а й Богемія. Ну, Богемія прямо не має доступу тільки через Хорватію. Це, до речі, погано, тому що вони можуть на мене напасти. Але. Так, я побудував 4 ферми. До речі, який в мене рівень? Чи є 4 рівень технологій 3,5. Це погано, бо я не зможу побудувати арсеналу. Значить, мені треба збільшити покращення технології. Отак, графство Фландрія, Крило війну Голландія, Міланське герцогство Швабія. А Баварія вже з ким воює, що з Австрією воює, нічого собі. Тепер ми поки що. Так, ні з ким не. А у нас закінчились очки дипломатичні, тому з Новгородською республікою припинилися. Ми не можемо їм запропонувати союз. Так, і тут не можемо запропонувати союз. Тут не можемо запропонувати союз ні тому, ні тому. Тому, в принципі, Чернігівське майже. Якщо трошки краще, Чернігівське можна було б запропонувати союз. А Переяславське також можна було. Так, що у нас тут? Монферрат, коротше, всі воюють зі всіма. Ми будемо в'язуватися в їхню боротьбу. Так. Бажано покращувати. Давайте покращимо зараз прибуток від податків, покращимо.
Будемо просто нарощувати так. Московська вічова. Так, Рязань воює з Володимиро-Суздальським князівством. Ратибор, Силезія, перемир'я. Покажіть мені, де Ратибор, а де Силезія. Це Ратибор, а Силезія не бачу. Напевно, завоювала. Стабільність. Так, Силезію завоював Ратибор. Зрозуміло. Так, а що це сталося? Чернігів завоював Київ. Дуже швидко, дуже швидко, дуже всі агресивні. Так, збільшуємо прибуток від податків. Так, подивимося, що у нас далі. Мазовія воює з королівством Польським. Це треба було від Мазовії Львів, яке чомусь належить до Мазовії, а не до Галицько-Волинського князівства. Так, що у нас тут? А, Чернігів вже захопив майже весь Київ. І в нас, до речі, ще йде. Ми можемо з ним укласти союз, але пізніше. Так, подивимося, що у нас тут далі. Острів. Призупинити не можна, тільки можна.